Автором дизайну цього кузова виступає банка жигулівського пива. Жигулівське пиво, розлий красиво. Ваш дід стояв у черзі за цим авто, ваш батько за рульовим важелем до нього. Вже ви стояли у черзі за дев'яносто другим, щоб заправити цей раритет. Автомобіль зі складною історією та італійським корінням. Зустрічайте ВАЗ двадцять один нуль один або ж в народі копійка.
A thing of beauty, I know, will never fade away. What you did to me, I know. Said what you had to say, but a thing of beauty will never fade away. Will never fade away.
Від народного двадцять один нуль один до люксового двадцять один нуль сім було мінімум змін. Але в нас тут версія, яка не сильно постраждала від великого совєтського ГОСТа. Так. Автором цього кузову є Джанте Джакоза. Дизайн, ну, квадрат або прямокутник, аеродинаміка, ну, мабуть, якась є, дивіться. Опа, полетіла. Взагалі, у перших кузовах було дуже багато італійського, наприклад, головна оптика. Ось така, автентична фірми Карелла. Зазвичай фар у авто дві, але в нашому випадку друга пале у нерівному бою з буксирувальним карабіном. Також оптику Запенін виділяли хромовані півмісяці. Їх мало помітно, але поціновувачі точно побачать різницю. Це я вам гарантую, залізно, під опілля прямо. Але не тільки писок мав італійське коріння. Катафоти Старс, грілка фірми Кавіс, перемикачі поворотників, ближнє дальнє світло тієї ж фірми, кришка трамблеру лого Фіат, кришка радіатору лого Фіат. Хлопці, тут все Фіат, навіть болти Фіат були. Та ще багато всіляких дрібниць, але вони були, як буде українською, упразднені? Ай, похуй. Але всі ці дрібниці були знищені інженерією совєтською, тому що радянському гражданину ці ваші буржуйські блага не нужны. А ось що дійсно було потрібно радянським громадянам, так це міський багажник. Якщо у нормальних авто об'єм багажника вимірюється у літрах, то у «Жигулі» в мішках картоплі, звісно ж.
Що ми бачимо в багажнику, хлопці? Так, у нас тут є самий важливий елемент для будь-якого водія. ВАГ, Б М В, Toyota. Це знадобиться усім. Так, рідина для омивача скла, щоб вашу грілочку, якщо вона навіть не кавіс, наповнити. Каністрочка з пакетиком, це технологія Ненербе. Лічка. Ах, так, безрекламна гальмівуха. А ще всілякі ключі, буксирувальний трос, лопата, домкрат. Коротше кажучи, набор нормального здорового жигуліста. А зараз гуманітаріям стане трохи важче, тому що ми перейдемо до технічних та інших незрозумілих штучок. Ходова частина, як і належить класиці, дуже проста. Попереду незалежна підвіска з поперечними важелями, або, як зараз модно казати, Макферсон. Ну а позаду просто нерозрізна балка. Також позаду стоять дуже круті барабанні гальма, а спереду якесь дискове лайно. Кажуть, правда, воно краще гальмує, але кому це цікаво? Загалом все дуже просто і давно всім відомо. При належному обслуговуванні та якісних запчастинах, в принципі, ходить довго і надійно. Ходять чутки, що всесвіт до Великого вибуху виглядав як підкапотка «Жигуля». Він був абсолютно порожнім. Давайте подивимось, наскільки це відповідає дійсності. Що ми тут бачимо, хлопці та дівчата? Це у нас класичний восьмиклапанний двигун. Компоновка двигуна, на відміну від італійського, верхньовальний, а не нижньовальний, тому що верхній вал більш крутильний, так би мовити. А ще його простіше обслуговувати, тому що ви уявляєте собі це під тачку, це кожного разу лізти, знімаємо поддона, о, там тупо вам на лице, м-м, мастило. Повний балдеж, ви зрозуміли. Що в нас ще тут цікавого? Та, мабуть, нічого. Чотири циліндри, чотири, вісім клапанів. Все просте, як, мабуть, я, я не знаю, сокира. Це тупо сокира у світі моторів. Давайте я вам краще розповім чудову радянську притчу про те, як погане мастило вбивало розподільчий вал, і ви були вимушені вночі під покровом пітьми лізти у сусід, до сусідського гаража і викрадати його розподільчий вал, тому що був дуже великий дефіцит. Це тобі не зараз піти на ринок і купити кіло запчастин для «Жигуля». Це все, звісно, дуже цікаво, але не під капотом ви будете возити свою пані на вечориці та з легенями будете їздити по пиво.
Салон – це ваше друге основне місце перебування, звісно, після оглядової ями. Тож давайте ознайомимось з інтер'єром. Хлопчики та дівчатка, ось ми вже, е, не звертайте увагу, у салоні. Що ми тут бачимо перед собою перші наші секунди? Кермо, софт-тач, базару нуль. Перемикач, повітря, багато повітря, мало повітря, дискотека. Ну, я вам казав, що тут будуть з-, з-, зачутні вечорниці. Прикурювач, підсос, тут всякі кнопочки. Опа! Погнали змітати водичку. Ця кнопка нічого не робить, я вам відповідаю. Це світло, це у нас... Опа! Водичка пішла! Це у нас ручна груша. Автентична. Кряк-кряк. Сидушки з кожзаму. До речі, якщо будете вдруг купувати собі «Жигуля», я вам скажу, що це чистий італієць, зверніть увагу. У кожзаму італійського така під шкіру текстурка з такими пупирочками. А тут така, ну, типу, пожмакали, ну це радянський завод. Що в нас тут ще цікавого? Селектор ка пе пе, це теж у нас софт-тач гулька. Опа, дивіться, як можу. Опа, опа. І ви так теж зможете, до речі. Потім придбаєте собі оцю гулю з розою або з павуком. Потім так хопа на балдажника накрутили та поїхали. Так, у нас тут ще є да, бардачок, тут всякі ваші дуже потрібні або не дуже потрібні речі. Головне, раджу всім з собою возити туалетний папір. Це тупо стонкс.
І саме тому його в тебе немає зараз в бардачку.
А, ха, як я міг забути вам розповісти? Це ж козирьок від сонця. А для вашої дівчини ще й з дзеркальцем. А ще, я не знаю, мені здається, що коли люди бачать, що ця фіча працює в «Жигулі», у них з, якось, знаєте, світ перегортається. Ви можете зняти його
Не вірю.
і закрити сонце, якщо воно збоку вам світить отак у очі, вже очки не допомагають, окуляри вже все, вони програли. Починається у нас позаду територія розваг для заднього дивану. Давайте подивимось, чим же тішаться люди, які сидять позаду вас. Давайте з вами побалакаємо, що бачить ззаду ваш поважний дипломатичний пасажир. У нього із розваг є один верка смердючка. Це вже опціонально залежить від вас. Хтось вішає собі ялинку попереду, щоб сидіти як котик. Пеу, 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 пеу. Так, ще в нас є один Ручка. І якщо чуть-чуть, чуть-чуть страшно, два ручка. Ви тримаєтесь за них і їдете додому. Ви можете управляти світлом. Сидите собі такі, так, є, нема, є, нема, є, нема, є, нема. Що тут ще? А, я ж вам не сказав, скільки місця позаду. Так, сиджу сам за собою, дивіться. Ну, у мене тут є спеціально нерекламована каністра. Вона от уміщається між моєю ногою і сидушкою. Я можу навіть отак зробити. Оба, віддали? Коротше, це все дуже цікаво, місця тупо мало. Мало для розваг. Я мав на увазі, для ног багато, сидиш собі флексиш, закинув ногу це водію на плече, кермуєш разом з ним, так би мовити, максимальне занурення у процес, кермуєш з, зі своїм улюбленим водієм, хапаєшся за дві ручки, врубаєш паніку такой чисто. П'ять хвилин сорому, і ти вже вдома. А чо, чом би і ні. А тепер я вважаю, що настав час проїхатись. Шеф, чого стоїмо? Давай вже трогай. Хлопці, ми виїхали, вриваємося у поток. Що нас цікавить? Як рулиться, кермується, кермується, нормально. Так, люди, не бійтесь, все, все, все добре. Газується. Передачі перемикаються дуже м'яко. Це я вам сто відсотків гарантую. Якщо ви будете навчатись, можна не, не страшитись, не боятися, що ви будете сидіти як на зілі. Та-та, цей відос. Давай, давай, перемикайся. Динаміка якась присутня при... десь на тому же рівні, що і <laughs> аеродинаміка. <laughs> Двойна динаміка. Аеродинаміка та динаміка автомобіля, вони десь плюс-мінус на одному рівні. Із фронтових історій у «Жигулі» добре поміщаються чотири людини в повній снарязі. Тому, що я вам можу сказати про вмісткість? Нормально. Всі влізуть. Пацани, давайте навалимо. Я не знаю, вам чутно мотор чи ні. Але камеру точно. О, о, нас щас помиють. Полетіли, полетіли. Ну, я вам кажу, динаміка, ви будете шоковані. Якщо у вас, правда, у моторі немає дірок зайвих. Все нормально. Їхати можна. Богдану подобається. Майже як на бе ем ве.
Так, об... Ну, взагалі, як для першого автомобіля нормально, типу динаміка, ось це все.
Супер.
Найкраще для першого автомобіля, що тобі не страшно тапку в пол давати. А ось ми приїхали. Так, внеплановий позашляховий тест. Поїхали. Так, хлопці, опа, опа. Спеціально не притормажуємо. А якщо ви не знали, то як Ніва, це ж Жигуль чотири на чотири, так що поїхали.
Що?
Ну, ну взагалі для таких більш-менш адекватних бездоріжжя, ну, нормальна тачка. В ліс з пацанами на шашлик можна виїхати. Цій автівці вже понад п'ятдесят років. Авто позаду набагато молодше, але їх місце вже на звалищі історії. ВАЗ двадцять один нуль один точно не був технічним ідеалом або дизайнерським шедевром, та він пережив цілу країну і виховав не одне покоління водіїв. Для багатьох з нас ВАЗ двадцять один нуль один, Жигуль, Копійка подарували перший досвід керування самостійного та чого приховувати для багатьох ще досвід самостійного ремонту. Але попри всі недоліки, цей дідусь досі може виконувати свої обов'язки стабільно. Все, що йому для цього потрібно, це ваша любов і забота. Тож не ставтесь до копійки, як до мотлоха, і вона вас ніколи не підведе.